І так, ще раз, аксіома відкладання відрізків, шоста аксіома. На будь-якому промені від його початку, на будь-якому промені від його початку можна відкласти, на будь-якому промені від його початку можна відкласти лише один відрізок певної довжини. На будь-якому промені від його початку можна відкласти лише один відрізок певної довжини. Ви пам'ятаєте, що є записи уроків, якщо ви там дещо не встигли, можна передивитись і собі все записати. Так, давайте перевіримо, що ми записали. Костя Галіза, прочитай, будь ласка.
На будь-якому промені від його початку можна відкласти лише один відрізок певної довжини.
Малюємо промінь. Малюємо промінь. Ану, будь ласка, давайте, прочитайте мені означення променя. Ану, хто там у нас, да, може нам відповісти? Означення променя ми записували на минулому уроці. Так, Вердиш Соня, будь ласка.
Променем називається геометрична фігура, яка складається з усіх точок прямої, розташованих по один бік від даної точки разом з цією точкою.
Все правильно.
Ця точка називається початком променя.
Все правильно. Ось так ми з вами і намалювали промінь. І дивіться, якщо, наприклад, це промінь ОН, не суттєво, як йому дам назву, суть цієї аксіоми полягає в тому, що вона пояснює, що від початку, саме від початку променя, якщо я захочу відкласти відрізок, ну, наприклад, там 2 см, то саме від початку такий відрізок я можу відкласти лише один. А потім від точки К я можу ще раз відкласти 2 см, і ще раз, і так до нескінченності, тому що промінь є нескінченною геометричною фігурою. Але від початку певної довжини лише один відрізок. Ну, отак, наприклад. Можна собі це помітити. Робіть креслення і переходимо до сьомої аксіоми.
Якщо п'ята аксіома пояснювала, як вимірювати відрізки, то шоста вимірює кути. У дужечках пишемо вимірювання кутів. Сьома аксіома – вимірювання кутів. І пишемо формулювання. Пишемо будь-який кут, будь-який кут, будь-який кут має певну градусну міру, будь-який кут має певну градусну міру більшу від нуля. Будь-який кут має певну градусну міру більшу від нуля. Поставили точечку. Наступне речення тут же пишемо. Розгорнутий кут дорівнює 180 градусів. Розгорнутий кут дорівнює 180 градусів.
Можете, будь ласка, ще раз повторити?
Перше речення чи друге?
Друге.
Розгорнутий кут дорівнює 180 градусів.
Дякую.
Розгорнутий кут дорівнює 180 градусів. Точечка. І останнє речення теж в цій аксіомі. Пишемо: градусна міра кута, градусна міра кута Дорівнює, градусна міра кута дорівнює сумі, градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів. Градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, кома, на які він поділяється, на які він поділяється будь-яким променем, на які він поділяється будь-яким променем, кома, що проходить між його сторонами. Що проходить між його сторонами. Так, давайте перевіримо, що ми записали. Костя Галіза, ну прочитай, будь ласка.
Будь-який кут має певну градусну міру, більшу від нуля.
Пауза. Пауза.
Розгорнутий
Костя, Костя, не поспішай, будь ласка. І от Костя читає, і ми будемо одразу під цією аксіомою давати пояснення, що ж ми там записали. І так, будь-який кут має певну градусну міру більше від нуля. Давайте намалюємо кут. Ми з вами казали, що таке кут. Ми писали це означення. Ану, Костя, прочитай, будь ласка, нам, що таке кут.
А кут називається розгорнутим, якщо його сторони є.
Ні, вище, вище, вище.
Кутом називається геометрична фігура.
А кутом називається геометрична фігура, яка складається з двох променів, що виходять з одної точки.
Пауза. Все, далі не потрібно.
Ця точка називається.
І так, дивись, кут – це геометрична фігура, яка складається з двох променів, що виходять з однієї точки. Ці промені є різні, тому між ними теж існує якась відстань. Тому і перше твердження цієї аксіоми вірне. Будь-який кут, ось я намалював довільний кут АОБ, має бути більше 0 градусів. Якщо кут дорівнює нулю, то це означає, що ці промені співпадають. Тобто у нас один промінь. Тому будь-який кут завжди більше за 0. Так, друге речення. Костя, читай, будь ласка.
Розгорнутий кут дорівнює 180 градусів.
Да. Значить, ми малюємо розгорнутий кут. Костя, а що таке розгорнутий кут? Там от нижче от було означення таке. Знайшов?
А кут називається розгорнутим, якщо його сторони є доповненими променем.
Є доповняльними променями. Так. Ось ми намалювали кут, сторони якого є доповняльними променями, тобто утворюють пряму. І ось такий кут завжди має 180 градусів. Оце пояснення другого речення цієї аксіоми. І ви це знаєте все. Це було ще у п'ятому класі. Так, ну і наразі третє речення, яке в нас там?
А градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він поділяється будь-якими променем, що проходять між його сторонами.
Правильно, і цим ви теж користувались насправді, коли у п'ятому класі у вас були задачі на кути. І так, дивіться. Наприклад, тут L, F, S, P. І дивіться, я можу сказати, що кут FLP дорівнює кут FLS плюс кут SLP. Тобто ось в мене є два кути, я один з них позначу однією дужечкою, другий двома. Чому ми так робимо? Однаковою кількістю дуг позначаються лише рівні кути. А в мене кути довільні, произвольні. Тому я один позначив однією дужечкою, другий двома. І кут FLP дорівнює сумі кутів, на які він поділяється ось цим променем LS, який проходить між його сторонами.
Давайте дописуйте. І будемо переходити до восьмої аксіоми. Так, пишемо А8. І так само у нас була аксіома вимірювання відрізків і відкладання відрізків. Наразі відкладання кутів. Відкладання кутів. Ну, так, давайте поки що. Відкладання кутів. Тобто пояснюю, як відкладати кути. Відкладання кутів. Пишемо. Від будь-якого променя, від будь-якого променя в задану півплощину, від будь-якого променя в задану півплощину можна відкласти лише один кут, можна відкласти лише один кут, можна відкласти лише один кут певної градусної міри, менше за 180 градусів.
Менше за 180 градусів. І так, гаразд, давайте <coughs> перевіримо, що ми записали. Нікіта Леонов, ну прочитай, будь ласка.
Так, від будь-якого променя в задану півплощину можна відкласти лише один кут певної градусної міри менше за 180 градусів.
Молодець. І так дивіться, там написано від будь-якого променя. Ми розуміємо, що промень – це частина прямої. Тому спочатку таким ось пунктирчиком хорошо, я намалюю пряму. Далі мені потрібен промень, тобто я оберу якусь точку, наприклад, точку О, і розгляну все, що знаходиться по один бік від цієї точки, та отримую промінь. Ось, є в мене промінь, хай це буде ОН. Далі що я роблю? Від цього променя буду відкладати кут, але ще раз, спочатку була пряма, а раз є пряма, то вона розбиває площину на дві рівні частини, кожна з яких називається півплощиною. Це перша аксіома. Саме тому від цього кута у верхню та у нижню півплощину я можу відкласти лише один кут певної градусної міри. Ну, наприклад, я захочу відкласти кут 30 градусів. І ось у верхню півплощину від цього променя я можу лише один такий кут відкласти. І у нижню так само я відкладаю лише один кут 30 градусів. Якщо це буде кути там 42 градуси, сюди лише один і сюди лише один. Зрозуміло, тобто градусна міра вона не суттєва. Але вона повинна бути менша за 180. Чому? Тому що 180 я попаду сюди, а більше за 180 я вже в іншу півплощину перейду. Тому у певну півплощину лише один кут менше за 180 певної градусної міри. От суть цієї аксіоми.
А можна запитання, а ми зробили зараз як дві обов'язково, ось ви зробили дві по 30, так?
Да.
А обов'язково робити, щоб однаково градусів було.
Ну, да, у даному випадку, ну, дивись, тут суть в тому, що якщо ти хочеш відкласти кут певної градусної міри, наприклад, 30 градусів, ти можеш відкласти 42 градуси. Це не суттєво.
Так.
Суть полягає в тому, що ось цей кут у верхню півплощину і у нижню певної градусної міри ти можеш відкласти лише один.
Ось і все.
Угу.
Тут може бути не 30, а 35, але сюди і сюди. Ти можеш відкладати різні кути, не суттєво. У верхню, у нижню, там, будь-якої градусної міри. Але я хочу показати, що саме якоїсь конкретної градусної міри, що вверх, що вниз, лише один такий кут можна відкласти.
Угу. Дякую.
Так, наразі А9. У дужечках пишемо паралельності прямих. Паралельності прямих. Паралельності прямих. Дивіться, тема паралельні прямі буде ще у сьомому класі, і вона буде на іншому рівні зовсім даватись. Але навіть з шостого класу, ви пам'ятаєте, ми проходили з вами паралельні прямі. Хто може мені своїми словами сказати, що це таке?
А це дві прямі, які не перетинаються.
Можна так сказати.
Які не перетинаються.
Правильно, дві прямі на площині, так, називаються паралельними, якщо вони не перетинаються, так, тобто там рельси, так, якісь приклади, пам'ятаєте? Значить, дивіться, в чому полягає аксіома паралельності прямих. Значить, пишемо нижче. Через будь-яку точку, кома, яка не належить даній прямій, через будь-яку точку, яка не належить даній прямій, через будь-яку точку, яка не належить даній прямій, можна провести лише одну пряму, можна провести лише одну пряму паралельну, лише одну пряму паралельну до даної прямої.
Ліза Кліментьєва, ну давай перевіримо, що ми записали.
Через будь-яку точку, яка не належить даній прямій, можна провести лише одну пряму паралельно до даної прямої.
Правильно. І так дивимося. У нас є якась пряма. Малюємо креслення таке. Наприклад, буде це пряма А маленьке. Я оберу точку, наприклад, Б, яка не належить прямій А. А ну, чому я можу обрати таку точку? От як ви, от чому я можу обрати точку Б, яка не належить прямій А? Де це сказано, що я так можу робити? Да-да-да, Ніка, давай, лістаємо, лістаємо. Аксіоми ми записували з вами.
Друга аксіома.
Так, а ну читай.
Приналежності точок до прямої, яка б не була пряма, існують точки, що належать їй, і точки, що не належать їй.
Правильно, тому завдяки цій аксіомі приналежності точок до прямої я можу стверджувати, що в мене є пряма А і обов'язково існує точка, яка не належить цій прямій. І наша дев'ята аксіома стверджує, що через цю точку я можу провести лише одну пряму паралельну до прямої А. Тобто нижче ми пояснимо, що є точка Б, яка не належить прямій А, точка Б належить прямій Б, і прямі Б та А паралельні. Пам'ятаємо, ось цей значок – це паралельність прямих. Тобто можу провести лише одну пряму паралельну до даної прямої. Значить, дивіться, ми зараз робимо перерву. Після перерви ми ще продовжимо геометрію, ми запишемо останню аксіому. І після цього буде алгебра. Поки що відпочиваємо.
Добре.